Мої вітання добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Мокрий сніг та ожеледиця. Прогноз погоди в Україні на 14 листопада від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вдень невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря по області вночі мінус 2 плюс 3, вдень 0,5 тепла. По Сумам вдень 2-4 тепла. На Харківщині невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 0,5 тепла. У Дніпрі вночі невеликий мокрий сніг, вдень невеликий дощ. Температура по області вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 2-7 тепла. На Полтавщині невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура вночі близько нуля, вдень 1-6 тепла. На Кіровоградщині невеликі опади, температура по області протягом доби 0,5 тепла, у Кропивницькому 2-4 тепла. На Одещині місцями невеликий дощ, температура вночі 1-6 тепла, вдень 4-9 тепла, по Одесі вдень 7-9 тепла. На Київщині невеликий мокрий сніг, вдень з дощем, температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 0,5 тепла, у Києві вдень 1-3 тепла.